Дорогі українці, Осичнянський старостинський округ вітає всіх зі святом Незалежності України. Бажаємо кожній українській родині мирного неба, непохитної віри, сімейного затишку та щасливого майбутнього у вільній процвітаючій Україні. Хай кожен герой повернеться додому, наповнений силою духу, невичерпною енергією та незламним переконанням, що Україна понад усе. Дякуємо кожному за єдність, віру, силу духу, відданість та патріотизм, який монолітно тримає нашу неньку. Україна переможе!
На коліна до Бога я молюся в тиші, і Його я благаю, даруй мир на землі, даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси, даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси. Всі щоденні турботи залишили мене, серце тисне тривога, сон нічний не бере, за народ України та за мир на землі, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси, за народ України та за мир на землі, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси, за народ України та за мир на землі, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси.